Віталій Баталій Шахів грає проти Мелмот. Іспанія, рейтинг 1900. Ой, гамбіт з тобою. Зробили таку атаку пішакової меншості, типу. Будемо десь давити, грати по таким полям. Слона переведу. Треба по лінії С фронтально атакувати. Якось. Типу так. Так. Ну окей. Віддам тут все йому. Забирай. <clears throat> Вау. Ну ти мене здивував, звісно. Не з'їв пішака. Геній, не те слово. А чого я не знаю. А ну правильно, я ж не встиг. Бац. Бац. Бац.
Все віддати віддам. Не хочу, щоб він тут десь щось слоном своїм мутив воду. Що я тут? А, тут він ферзем забрав. Ну да. Щось мені тактики мерещиться. Температура, мабуть. Непрацюючі тактики мерещиться. Круто. Кінь з ферзем має бути кращим тандемом. Особливо тут, коли тут чіплятися, як, ніхто не знає, як він буде чіплятися. А ми як будемо. Ну, він може на 6 пішака провести, тому <clears throat> вирішив так суперник, ну давай. Зараз буде типу H5, да? Буде типу H5. Ну. Непрохідний пішак, тому, <clears throat> в принципі, тут слабкості в нього я можу мінятись в ендшпіль. Пішаковий, кінь проти слона. Все мене влаштовує. А, ну тут ти хочеш просто мені пошахувати. Ясно. Сюди шах. Сюди. Так би я не хотів грати. Шах.
Так. Я просто переходжу в ендшпіль. Технічненько. Можливо. 78 на 8, мабуть, не дуже <laughs> по комп'ютеру. Ну, подивимося, де я помилився трохи. Тут я невдало, звісно, слона поставив. Тут знаходить сильний хід, тут підвисає у мене слон. За конем. За конем. Йому треба було що? Кінь Б3, слон G5. Угу. Просто пішака я міг виграти. Тут слабкість у мене на ферзовому фланзі все. Все слабкість. Тут окей. Тут не окей. Тут не правий. Тут був би слон сильний, він відійшов би, давив би на чорні пішаки слабкі, тут давив би. А його слон був би безтолковий. По можливості. Слон F1. Контратака тури була. Ну, мене цікавить цей момент. На, це хороший хід. Ну, я розраховував, що він візьме, візьме, я просто дам шах. Кудись там відійде і <clears throat> ферзь буде тут все контролювати. Ну да, можна просто з'їсти пішака. Чорні поля буде контролювати ферзь. Треба якось тут його по можливості централізувати і потихеньку вести пішака. І все.